Усім привіт, друзі! Сьогодні ми продовжуємо говорити про проект Primex Finance, і темою стане аналіз майбутньої маржинальної торгівлі, і це у нас частина друга. Але давайте спочатку пригадаємо, що ж таке Primex Finance. Це протокол DeFi, який дозволятиме торгувати маржею на DEX, біржах з кредитним плечем. Якщо говорити по-простому, то трейдери зможуть отримувати хороший дохід, оскільки кредитори будуть фінансувати маржу. Відсотки будуть залежати від двох факторів: маржинальних зборів і прибутку від успішної торгівлі. Така система дає можливість заробляти значно більше, ніж протокола кредитування. Як ми пам'ятаємо, маржинальна торгівля стала важливою частиною сучасного інвестування, оскільки вона дає можливість кредитного плеча і надається брокерськими компаніями. На жаль, в даний час DeFi дає мало варіантів кредитного плеча, і це несе негативний вплив на трейдерів. Отож, традиційна маржинальна торгівля та її бар'єри. Традиційна маржинальна торгівля – це коли брокер надає капітал трейдеру, який бере плече для того, щоб збільшити свої прибутки. Тому що трейдерам потрібні великі вкладення, бо коливання цін є незначними. Відповідно, в залежності від капіталу, якщо ви хочете торгувати кредитним плечем, то ви маєте відповідати певним вимогам брокерів. Якщо ж ви хочете торгувати з кредитним плечем деривативами, то вам інколи потрібна спеціальна ліцензія. З допомогою DeFi стало можливо торгувати з кредитним плечем без обмежень, без ліцензії, без будь-яких реєстрацій. Надмірне забезпечення. Той, хто позичав активи, повинен заблокувати активи, вартість яких перевищує позику. Це необхідно для того, щоб не допустити сильних коливань цін. А кредитор зможе таким чином відшкодувати можливу ліквідацію. По суті, це антимаржинальна торгівля, оскільки трейдер має менше капіталу, з яким можна працювати. Primex, відповідно, надає можливості, які забезпечать захист для кредиторів DeFi. Це кредитні відра, які мають сильні економічні стимули та автоматичну ліквідацію надто ризикованих позицій. Йдемо далі. Пункт торгові активи. Якщо ви торгуєте на біржі, то активи, якими можна торгувати, можуть бути реальними або віртуальними. Якщо ви використовуєте долари в торгівлі, то відповідно їх і ви і позичаєте. Або ж ви можете використовувати деривативи, або ж опціонний контракт, який надає власнику опціон, при цьому не купуючи актив. Торгівля деривативами суворо заборонена, а в деяких країнах її взагалі заборонено, і вона регулюється. Наприклад, США не дозволяє торгувати деривативами, CFD, а Європа ними дозволяє. CFD не вимагає руху фактичних активів, а просто централізованого брокера, який викреслює протилежні сторони торгівлі через свої книги замовлень. У DeFi поширеним інструментом для активації торгівлі з кредитним плечем є постійні деривативи. Це такі фьючерсні контракти, який не має дати розрахунку. Тобто фактичний трейдер буде використовувати віртуальний актив, але при цьому він зможе витрачати реальні активи, не шкодячи принципам DeFi. Тут, я думаю, все зрозуміло.
Балансування та знання ризику. Ось у нас цей розділ. Primex захищає кредиторів завдяки децентралізованій автоматизації процесу вимоги маржі. Зберігачі контролюють угоду і можуть ліквідувати операцію, якщо ризики перевищені. Будь-хто може бути зберігачем, оскільки умови смарт-контракту перевіряються перед ліквідацією. Кредитори, які підвищують кредитне плече і готові взяти на себе більші ризики, можуть отримати вищий прибуток за свої послуги з надання ліквідності. Простота використання. У криптобіржах для того, щоб почати торгувати і брати кредитні плечі, вам потрібно пройти верифікації. І це суперечить будь-якій децентралізації самої криптовалюти. Primex вам потрібно лише вказати свій гаманець, і ви відразу зможете отримати доступ до своїх активів та торгівлі. Майбутнє децентралізованої маржинальної торгівлі. Попит на спотову маржинальну торгівлю постійно зростає. Маржинальна торгівля забезпечує ліквідність, ефективність, ціноутворення та потужний економічний стимул для трейдерів, які хочуть брати участь у ринках. Команда Primex планує створити інструменти, які будуть підраховувати бали та автоматизовувати деякі функції.